Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає четверта частина «Профіт на всі 1000%». 5 причин торгувати на Primex Finance як трейдер. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Так, починаємо за старинкою. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance. А якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекатиме продовження декілька причин, щоб торгувати на Primex Finance, а якщо конкретніше, то розберемо п'яту причину. Та як отримати від цього максимальний профіт. Отож, поїхали. В минулих випусках ми розібрали три причини, а саме маржинальна торгівля DEX Agnostic і Cross DEX, перехресна маржинальна торгівля, міжланцюгова торгівля і четверта причина – це оцінка трейдерів на основі штучного інтелекту та торгівля з недостатнім депозитом. А зараз ми продовжимо. Отож, 5 причин торгувати Primex Finance. Остання причина, яка не менш важлива – децентралізоване виконання торгів. Не знаю, друзі, чи ви про це чули, але у TradeFi і CeFi торгові платформі використовують книги замовлень для здійснення угод між покупцями та продавцями. Книга ордерів – це є ніби електронний список відкритих ордерів на купівлю та продаж фінансового інструменту, наприклад, акцій, індексів, Форекс, та криптовалюти, власне, який містить ціну та розмір кожної позиції, хоча він пропонує ефективний спосіб для бірж здійснювати угоди. Використання книги замовлень часто супроводжується централізацією торгового механізму платформи. На відміну від деяких DEX і небагатьох рішень для торгівлі деривативами, які пропонують маржинальний трейдинг виключно на своїх платформах. Primex не розміщує книг замовлень або будь-яких інших централізованих серверних програм для здійснення угод. І в даному проєкті якраз то мережа кіперів відповідає за всі автоматизовані операції, що включають лімітні, стоп-лосс і тейк-профітні ордери, а також ліквідацію позиції трейдерів. Це є дуже круто, адже у результаті трейдери можуть отримати вигоду від централізованого виконання торгів на Primex Finance. Я запрошую усіх бажаючих приєднатися до Primex як трейдер. Як тільки запуститься основна мережа Primex, ви отримаєте дуже круті переваги трейдера, а це маржинальна торгівля DEX Agnostic і Cross DEX, перехресна маржинальна торгівля, міжланцюгова торгівля, оцінка трейдерів на основі штучного інтелекту та торгівля з недостатнім депозитом і, звичайно ж, централізоване виконання торгів. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати першим трейдером на Primex Finance, то рекомендуємо ознайомитись з альфа-версією протоколу. Ви можете переходити за ось цим посиланням. Ви його можете віднайти або на офіційному сайті, або унизу під відео. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нової зустрічі в наступному випуску. Обов'язково, якщо вам сподобається це відео, то ставте лайки, вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. Ну і, звісно ж, підтримуйте канал підпискою. Ну, а на цьому вже точно все. Бувайте!